Мої вітання на Фабриці новин, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Завжди радий вас бачити на нашій платформі. Закликаю долучатися до огляду карти бойових дій за підсумками 24 травня, початку доби 25 травня. Та розпочну я з іншої інформації, підбиттям підсумків так званого Білгородського рейду. А поки ви готуєтеся і налаштовуєте себе до сприйняття інформації, я попрошу також ваших лайків, ваших коментарів, підписок на Фабрику новин, репостів серед друзів, знайомих, тих людей, з ким ви хочете поділитися цим відео, і долученням до нашої спонсорської спільноти. Якщо дивитесь нас на Ютубі, кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Отже, поїхали. Як відомо, вже два підрозділи, які брали участь у Білгородському рейді, це РДК, Руський добровольчий корпус, і Легіон Свобода Росії, вони оголосили про те, що вийшли за межі уже Російської Федерації і дали відповідний брифінг журналістам, розказавши про проміжні підсумки, яких вони досягнули. Це і військові підсумки, точніше воєнні підсумки, і, звісно, політичні підсумки, які показали, що Росія не здатна себе захистити, адже для того, аби відтіснити так званих диверсантів або партизанів із території Російської Федерації, російській армії знадобилося більше ніж ціла доба. Для другої армії світу, погодьтеся, це занадто багато. Крім того, було затрофеєно один БТР, який раніше, виявляється, був затрофеєний ФСБшниками в Україні. Ну і в підсумку також бійці РДК і Легіон Свободна Росія сказали, що, на жаль, є втрати серед їхніх побратимів. Двоє людей загинуло, 10 отримали поранення. А крім цього, вони також сказали, що вони могли дійти до Білгорода, якби така мета стояла. Та не це важливо. Важливо те, що справді потрібно зосередити увагу на тому, що росіяни дуже довго давали відсіч. Вони були не готові до наступу. А уявіть, скільки таких білих дір у їхньому кордоні все ще існують. І такі подібні удари, як анонсується, вони будуть завдаватися і надалі. Але у чому вони мастаки, так це у вигадуванні різноманітних інформаційних вкидів і у тотальній пропаганді. Вочевидь, я переконаний, друзі, що ви могли бачити ось таке фото, яке розмістили Російське Міністерство оборони. Я напередодні казав, що це, в принципі, не Міністерство оборони, це Міністерство пропаганди. Так ось, ну, в цьому вони от якраз мастаки справді, але, ну, такі собі, не дуже долугі, скажімо так, мастаки. Ви бачили ось таке фото, це начебто хамві, які не впоралися з проїздом через траншею і позиціонувало Міністерство оборони Російської Федерації, що це проукраїнські бойовики так швидко тікали з-під вогня російських військових, що ось так змушені були заїхати випадково в цю траншею, чи там ракетний удар був завданий. Ну, коротше кажучи, покинули ось ці два позашляховики броньовані, російські добровольці на території Білгородщини. І, відповідно, це в якості трофеїв показувало Міністерство оборони Російської Федерації. Проте це фото виявляється абсолютна постановка. І дуже гарний розбір у Твіттері зробив користувач з ніком Jack's House, який запевняє, що російський уряд опублікував цю фотографію, як він пише, нібито техніки білгородських повстанців після бою. Раніше цей чоловік, як він стверджує, був оператором треку, і він стверджує, що це постановочне фото, і декілька факторів, от він буквально просто по деталях розібрав, які фактори свідчать про те, що ось ця сцена – це є не інакше як постановка, і російське міністерство оборони бреше. Хоча невже, здавалося б, невже вони можуть брехати? Але зараз вам поясню, чому на серії твітів ось цього користувача цієї соцмережі. Отже, твіт номер раз. Зверніть увагу на ось це колесо. Воно чистісіньке, воно гарнесеньке, ніякого тобі гравію, який застряг у протекторі шин, ніякого тобі взагалі бруду на цих покришках. Це означає, що машина була завантажена в цю траншею, в цей окоп із бортової платформи, і при цьому ретельно було відрежисовано вже подальше їхнє розташування цих двох машин у місці, де була проведена ця фотозйомка. Навіть, як зазначає цей автор твіту, малобюджетному військовому фільмі не було б такого недбалого ставлення до реалізму і таких деталей. Ну, справді, ми бачимо, що протектор шини цього Хамві, він абсолютно чистісінький. Гравію, піску, болота, нічого в ньому немає. Наступний доказ. Це машина, яка розташована поруч. Отже, цей Хаммер, як пише автор цього твіту, він врізався в стінку траншеї лоб в лоб, але при цьому він виділяє зону там, де би мав посунутися бодай ґрунт. Але ґрунт, як ви бачите, не був виштовханий, не було створено цього горбка. А як стверджує автор, Хамві – це машини доволі такі важкі, і навіть перебуваючи на швидкості, ну, там 10 км на годину, 100% вона би під час удару об стінку траншеї точно би змістила ґрунт і зробила б таку груду перед собою. Так що це ще один доказ того, що і ця машина була поміщена туди у траншею із бортової платформи. І вишенька на торті, він зазначає, ага, ні, це ще не вишенька на торті, ось це зображення демонструє нам що? Що переднє колесо якимось чином проїхало траншею. Він ставить запитання, а чому тоді задні не проїхали? А чому поруч Хамві не проїхало? Ну і найголовніше, зона, яку він виділяє червоним кружечком, показує, що там немає сліду від протектора шин. Тобто це означає, що це колесо, воно навіть не торкалося ґрунту, проїжджаючи через траншею.
Це фактор номер 3. Ну і четвертий фактор, буквально таки на одному фото все це розбивається. І він каже, що це вишенька на торті. Отже, зверніть увагу на ту яму, яка була викопана колесом. І стрілочка вліво показує, що фактично після того, як машину розмістили у траншеї, знявши її із траку, її ще трішечки вирішили посунути. Ну, якось не надто реалістично виглядало ось це таке апокаліптичне розташування Хамві у цих окопах у Білгородській області. Тож вони зняли із траку, за допомогою, до речі, крану вивантажили їх, поставили, потім так подивилися, ага, ні, щось не дуже подобається їхнє розташування, а давайте-ка ми його змістимо трішечки в бік, і від цього якраз утворилася ось така діагональна вирва у землі від просування цієї колісної техніки, яка знову ж таки є важкою. Ну, тобто всю цю постановку абсолютно начисто цей користувач Твіттера розбиває. Нічого там в Росії не буває просто так. Там є абсолютна брехня, і їхнє Міністерство оборони – це, я ще раз повторюся, Міністерство пропаганди. Тому чи є нас довіра до того, що російські добровольці там втратили техніку, як говорить Міністерство оборони? Та звісно, що ні, тому що вони тупо брешуть. І це зараз я вам продемонстрував. Машину привезли на траках, потім узяв кран, підняв ці машини і поставив. Звідки взялися ці машини, запитаєте ви? А що? Чи не трофеїли росіяни або не знищували техніку де-інде на Донеччині, Херсонщині, Луганщині чи Харківщині? Є і інші припущення. Саме таких американських броньованих машин «Хамві» було чимало залишено американцями на балансі Афганістану. Хто зна, можливо, таліби продали ці машини російським своїм партнерам, або, можливо, це іранці, які захоплювали в Іраку подібні машини. Тут зараз відповіді точної немає, але я більше схиляюся насправді до думки того, що це машини, які були раніше знищені на полі бою на території України, ну і згодом були ось так покладені в кишеньку Міністерством пропаганди для того, щоб от ось таких випадках, даруйте, продемонструвати, дістати цей козир із кишені для того, щоб різноманітні пропагандисти познімали собі красиві картинки і відео на фоні таких начебто знищених хамві. Ну окей, насправді це вже залишилося історією, проте я думаю, що майбутнє, найближче майбутнє передбачає те, що не лише в Білгородщині, але і у Курську, і Брянщині, Курщині, Брянщині, Воронежчині будуть ще багато подібних дій, які вже не відчули на собі прикордонні території Білгорода. І що найцікавіше, місцеві мешканці, зверніть увагу, абсолютно ніякої ініціативності. Ніхто не брався за зброю, ніхто не біг у військкомати захищати свою землю, тому що ж прийшли укронацисти, як вони це повідомляють. Ні, вони сідали на машини і втікали. Це було не так, як в Україні.
Перейдемо до території окупованої, поки ще окупованої на нашій землі. Сподіваюся, що з часом ця ситуація буде змінюватися завдяки героїчним діям наших сил оборони. Отже, в напрямку Дворічної. Тут насправді гаряче, точаться бої за все ту ж Масютівку. Ось це населений пункт Масютівка, село на 5 хат, але чомусь вирішили росіяни, що воно їм дуже потрібно. Яке навіть тактичне, я не кажу вже про стратегічне, тактичне значення цього села взагалі не зрозуміло, от нащо їм Масютівка, куди вони з неї зібралися наступати. Звісно, що ніяких територій здавати не потрібно, не потрібно без бою виходити ні звідки, але воно не створює абсолютно ніяких їм переваг. Ну от окей, з Масютівки, ну куди в тебе тут відкритий маневр? Куди ти тут можеш рухатися? Чи тут дороги є, чи тут є якісь інші можливості подальшого просування? Ну немає. Ну куди? На Куп'янськ? На Куп'янськ 12 кілометрів через посадки, ліс і болото, бездоріжжя, ну це нереально. Для чого їм Масютівка, не зрозуміло. Просто це свідчить про якусь таку собі інерційність російської армії, які, знаєте, от як шори, як коні в тих шорах, вони біжать, їм поставили задачу, і от вони виконують її просто тупо довблячи, довблячи, довблячи в стіну. Ну приблизно те ж саме воно зараз відбувається із Масютівкою. На Сватівщині не сказати, що все спокійно, але все без змін. Так само, як і в напрямку Кремінної, лише є активність зберігається у ворога в районі Кремінського лісу. Тут, насправді, за останній час дещо погіршилася ситуація з просуванням на південному сході, на ось цьому відтинку. От так, давайте я позначу. Тут росіяни все ж таки мають ініціативу, і автори карти Deep State навіть так доволі гучно заявляють, що фактично Білогорівка, яка нижче цієї лінії, от, власне, ця Білогорівка, яка Луганської області, вона перебуває у такому собі напівоточенні. Знизу це підтискають росіяни з району Золотарівка, Верхньокам'янський, ну і зверху з району Кремінського лісу. Все це робиться з метою того, аби поставити під вогневий контроль, під вогневе ураження ось цю ділянку траси через Серебрянку до Григорівки і далі до Білогорівки, тому що саме ця траса є артерією постачання Білогорівки. Ну, фактично ми бачимо, що дуже близько до неї підібралися росіяни, щоправда, це по іншу річку Сіверського Донця, інший берег Сіверського Донця, але це наявність тут водної перешкоди, вона, однак, не створює перешкод російській ствольній артилерії завдавати уражень по ось цій дорозі, яка живить наших захисників Білогорівки. І взагалі останнім часом тут дещо активізувалися росіяни, проте, ну, подивимося, як буде далі розвиватися ситуація, тому що насправді Білогорівка надзвичайно важлива, і ті підрозділи, зокрема Нацгвардії, які тримають тут позиції, вони фактично тримають ворота для подальшого просування до дороги на Лисичанськ. І далі ця дорога, ось звідси з Лисичанська, вона може вести в напрямку Луганська, а чому б ні? Як то кажуть, якщо будуть паралельні рухи і в районі Бахмуту, і в районі Білогорівки, то чому би ні? Хоча більше розглядаються варіанти навіть Білогорівки не Луганської області, а Донецької. Ось тут це так само дуже хороший рубіж по висотах рухатися в напрямку Гірського Попасної, точніше, в напрямку Гірського звідси з Білогорівки і в напрямку Попасної з агломерації Бахмута можна робити просування, ну або радше навіть з півдня. Чому би ні? Чому би ні? Ось такі є різноманітні оцінки, проте я не буду тут себе вдавати великого воєнного стратега. Звісно, що у Валерія Федоровича Залужного на руках набагато більше варіантів. До речі, росіяни просто продовжують ось цю отруйну інформацію засмічувати мізки своїх громадян і навіть впливати на деяких українців щодо того, що там Залужного вразили, в нього влучила ракета, коли він був на командному пункті на Херсонщині на початку травня. Проте вже зараз навіть є нові фотографії із нашим українським головнокомандувачем. Всі спростовують цю інформацію, говорять, що він напередодні брав участь у засіданні Ставки Верховного головнокомандувача, тому це абсолютний фейк. Ну, слухайте, це вже настільки дешева пропаганда. Я тут показував, як вони пробували зрежисувати історію із Хамві, і це ще навіть заморочилися, доставили її до фронту, там знімали з тягачів і тому подібне. А ось тут із Залужним просто вкинули фейк у паблік, і люди ведуться. Ну, коли ви сильно кажете, от, а чому Залужний не зніме відео? Та не має наш главком реагувати на різноманітні фейки і вкиди російської пропаганди. Коли він буде реагувати на кожну дезінформацію, то у нього просто не буде часу для того, щоб займатися своїми безпосередніми задачами і своїми справами. А якщо ви хочете поговорити про те, що, мовляв, а раніше Залужний якось частіше з'являвся на пабліку, то це абсолютно не відповідає дійсності. Я спеціально сьогодні промоніторив, наприклад, його телеграм-канал. Зайдіть і ви, і прогортайте трішечки його стрічку, і подивіться, як часто свої селфі виставляв Валерій Федорович. Ні, майже такого не робив. Ну, максимум він міг на відео привітати, наприклад, на День Збройних сил України. Так, він це міг, але не часто все це відбувалося. Тому не потрібно собі, знаєте, шукати ось цієї зради, тому що ця зрада, яку в нас хочуть посіяти росіяни, ось це і є їхня головна задача. Наша задача і наша зброя – не вестися на цю абсолютну маячню. Отже, повертаємося до фронту, до лінії фронту, до огляду лінії фронту. Ресурс Deep State, нагадую, ми використовуємо для того, щоб оглядати ситуацію тут. Отже, по Бахмуту. По Бахмуту найперше скажу, що написала в себе в чергове заступниця міністра оборони Ганна Маляр, котра каже, що ЗСУ контролює деяку частину території в районі Літак, у південно-західній частині Бахмута. Ну, Літак, це традиційно ви вже мали би знати, я думаю, що знаєте, це ось тут, в цій зоні. Хоча, до речі, навіть бачите, дещо провели зміни на карті своїй аналітики Deep State, додавши тут цю територію біля літачка, яка раніше була, замалювавши її у червоний колір. Але насправді я вам навіть продемонструю, що Ось ці вулиці – це ще навіть не є адміністративна межа Бахмуту, і це навіть самі росіяни визнають, по суті, подальшим фото, яке я вам продемонструю, що вони не взяли повністю Бахмут. Але про це все далі. Отже, Ганна Маляр стверджує, що ми ось тут в районі літачка все ще тримаємо позиції. За її словами, втім, впродовж дня спостерігається зниження минулої доби, мається на увазі, спостерігалося зниження інтенсивності боїв у самому Бахмуті, як в Бахмуті, так і на флангах у передмістях. Також Маляр повідомила, що в Бахмуті армія Російської Федерації наразі вже проводить заміну підрозділів і намагається отримати якомога більше посилення. Посилення це повідомляється також про те, що з'являються свіжі підрозділи уже не лише з Авдіївського напрямку, але також і з Вугледарського напрямку. Всі передбачають, що з концентрацією своїх підрозділів тут у центрі Бахмуту росіяни можуть найближчим часом поновити наступальну операцію і спробувати пройти до Часового Яру. Саме тому важливо, я, в принципі, ці оцінки давав раніше, що наш рух на флангах, можливо, він не настільки зараз зосереджений на те, аби брати лещатами, охоплювати Бахмут, скільки вибороти собі більш вигідні рубежі оборонні для того, щоб прийняти чергові свіжі російські війська, які зараз туди закидають Бахмут артилерію, закидають свіжі частини і будуть пробувати робити наступ. Так от, покращення наших позицій дозволить ці наступаючі війська приймати не набагато вигідніших, по-перше, позиціях, а по-друге, тримаючи Бахмут на долоні, просто поливати його вже своїм артилерійським вогнем. Тим паче, до речі, є на тій же карті, окей, про неї багато говорю, давайте вже вам її продемонструю. Отже, ось ця карта. Я загляну спеціально на російські пабліки, що вони там у себе пишуть про Бахмут. На такому відомому пабліку, котрий зветься «Воєнкори руської весни», от, власне, вони продемонстрували ось таку свою карту із ситуацією в районі Бахмуту. Що ми з цієї карти бачимо? Вона не дуже чітка, тому потрібно її розглядати, я буду її трішечки трактувати. Отже, ви бачите місто Бахмут, і ви бачите адміністративні його межі, котрі виділені такою масною чорною лінією. І ви бачите ділянку на південному заході Бахмуту, котра перебуває фактично в такій жовтій зоні, яка передбачається, що це є зона контролю Збройних сил України. Фактично самі ж російські воєнкори визнають, що не весь Бахмут окуповано, що вагнерівці не впоралися з цією задачею. До речі, до сьогоднішнього дня так і немає 100% підтвердження володіння адмінкордонами міста Бахмут. Немає жодного відео, немає жодного фото підтвердження, де би вагнерівець сфотографувався на фоні того ж таки району Літачок. Немає, досі немає. Так що це викликає запитання. Повертаємося знову ж таки до цієї російської карти. Що ми тут бачимо? Тут ми навіть бачимо більше інформації, ніж на ресурсі Deep State, хоча я не стверджую, що ця карта є правдивою. Я лише просто кажу про факт її існування. Бачимо про краще становище наших військ в районі Берхівки. Давайте приберу зараз позначку нашу фабрика новин, щоб ви побачили. Отже, в Берхівці тут наші війська вже далеко зайшли фактично за панівні висоти і забирають ось цю висоту. Точніше, не те, щоб зайшли за панівні висоти, вони підібралися впритул до панівних висот у Берхівці і вже фактично її охоплюють з кількох флангів, тобто оточують цю панівну висоту у Берхівці, і, можливо, найближчим часом вона до нас перейде у руки. В той же час в районі Кліщіївки, це південний напрямок від Бахмуту, ми спостерігаємо також, що до панівної висоти підступилися Збройні сили України в числі 3-ї окремої штурмової бригади. Тут фактично була задача взяти дві панівні висоти, які безпосередньо в Кліщіївці. Та, що вище, ну давайте ось так поверну карту Deep State і вам поясню більш детально. Та, що вище, вона розташовується ось тут, а та, що, точніше, та, що найближче до нас, вона розташовується ось тут, та, що на тій фотографії зображена, вона розташовується дещо північніше, південніше, перепрошую, вже всіх заплутав, так? Отже, на тій карті, котру демонструють російські воєнкори, ось ця висота, котра ще не взята. А ось цю висоту вони фактично позначають уже узятою. Ще раз повертаю карту. От подивіться, виходить, що ця висота, котра північніше, ось в цій точці, вже під контролем Збройних сил України. Залишається лише південна висота, знову ж таки, відповідно до ось цієї карти в районі Кліщіївки. Це якраз і свідчить про ті просування, про які, ну, можливо, допоки ще не повідомляли наші бійці на флангах Бахмуту. Але те, що там було і залишається дуже хороше наше просування з метою приймати росіян на більш вигідних позиціях, це вже фактично стає фактом. Повертаючись до ситуації на Бахмутському напрямку, тут більш нема що такого особливо повідомити, окрім того, що за повідомленням Генерального штабу росіяни поливають з артилерії абсолютно все, що тут тільки є, і особливо поливають населений пункт Іванівське. Вони тут дуже багато зараз артилерії стягнули в околиці Бахмута, і вона просто максимально інтенсивно працює, тому що от коли зараз відбувається ця ротація, вони вогнем артилерії прикривають можливі такі прогалини у своїй обороні. На Авдіївському напрямку росіяни вчергове спробували атакувати Первомайське. Первомайське у нас ось тут, з району Пісків на цей раз атака була спрямована, і бійці, які є на контакті із ресурсом Deep State, показали, як виглядає утилізована російська техніка в черговому штурмі під Первомайським. Прошу дуже, мінус 2 Т-80 російської армії. Це чергові досягнення, які показують, що під Первомайським малюнок бойових дій, характер схожий до такого вугледарського. Я вже напередодні робив такі оцінки, зараз знову стверджуюся у них, що означає вугледарський малюнок. Це коли техніка просто по полю тупо лупить, її поставили знову ж таки інерційну таку задачу, ви ідіть, а там далі розберемося. Знаєте, маєш м'яч, Щоб не використовувати мати, всі знають продовження. Так само це відбувається і з російською армією. От вижу цель, не вижу препятствий. Так само ці танки думали, що вони бачать цілі, не бачать ніяких перешкод. Поперли на Первомайське. Підсумок, ну ви бачите, фотографія, якою поділилися бійці-захисники Первомайського. Наскільки мені відомо, це 59-та бригада із ресурсом Deep State. Більше ці танки, ну, вже точно нікуди не поїдуть. Тому вони там продовжують під Первомайським втрачати і танки, і БМП, і особовий склад. Продовжують вони свої атаки і на західній околиці Мар'їнки, проте все абсолютно безуспішно. От ніяких просувань в цьому районі немає. Зустрічний вогонь в напрямку Вугледара, проте перекидання якраз підрозділів до Бахмуту, підсилення ділянки фронту там, вони відкривають певні перспективи, сподіваюся, і перед Вугледарським напрямком, і перед Авдіївським, тому що раніше з Авдіївки перекидали туди підрозділи. Зараз продовжує Бахмут виконувати роль ось цієї, ну, даруйте, м'ясорубки для російських військових. Щодо Запоріжжя, Херсонщини та Криму немає додаткових повідомлень, окрім хіба що того, що наразі Центр національного спротиву повідомляє, що з Криму окупанти почали вивозити таємні документи. Наразі це все. Не буду нічого вигадувати і сплітати додаткових якихось чуток вам, друзі. Я маю на увазі саме щодо Запоріжжя або Херсонщини, або Криму, тому що нагадую, що опрацьовую той публічний масив даних, який з'являється і в соціальних мережах, трішечки додаючи своїх інсайдів, коли вони в мене є, а так переважно працюю із відкритими даними. Тому, знову ж таки, вигадувати нічого не буду і не збираюся. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо вам подобається моя робота, якщо ви хочете її таким чином підтримати. Пишіть свої коментарі із міркуваннями, зокрема, що ж буде у Бахмуті, які тут прориви готують росіяни та чи готують зрештою їх. Також не забувайте підписуватися на Фабрику новин, поширювати це відео і ставати нашими спонсорами. Якщо дивитеся нас на Ютубі, під цим відео знайдете кнопку «Спонсорувати». Тисніть на неї, не соромтеся. Мене звати Василь Пехньо, спасибі вам та на все добре.